Шановні колеги, що хотілося б сказати на початку перед початком сьогоднішнього засідання. Темп і режим все, скажімо так, нагнітається і нагнітається. Сьогодні ми вже з 9 години ранку працюємо, хоча і суд працює з 9 години ранку. Захист намагається якимось чином встигнути ще й подати клопотання через канцелярію суду, тому що в судовому засіданні судом не приймаються клопотання. Причому суд зовсім немотивовано і незаконно обґрунтовує це тим, що такі вимоги кримінально-процесуального законодавства і порядок, який він встановив, тобто суддя встановив, це не є законним. Ми вважаємо, ви знаєте, на сьогоднішній день майже всі докази досліджені в судовому засіданні, і мені здається, що така поведінка суду, коли пришвидшується розгляд і повністю ще більше ігноруються права і на захист, і права, зокрема, захисників на подачу клопотань і заперечень на дії головуючого, свідчить про те, що стало зрозумілим вже і прокуратурі, і суду про те, що в діях нашої підзахисної Tymoshenko Юлії Володимирівни відсутній склад злочину, який їй інкримінується. Буквально всі докази, які були досліджені в судовому засіданні, свідчать про це. Жоден з доказів, які із матеріалів, які суд дослідив під час судового слухання, під час судового слідства, не підтверджує ті висновки, які зроблені Генеральною прокуратурою в обвинувальному висновку. І мені здається, що зараз якраз цей темп і така поведінка судді обумовлена тим, що і йому вже стало зрозумілим, що немає складу злочину в діях Tymoshenko Юлії Володимирівни, а прийдеться виписувати обвинувальний вирок. Тому хотілося б зазначити, що з одного боку, дослідивши матеріали, ми маємо повну відсутність доказів складу злочину. З іншого боку, ми маємо режим роботи суду такий, що, ну, по-перше, захист позбавлений можливості і готуватися до судових засідань, аналізувати попередні судові засідання, а також надавати належну допомогу нашій підзахисній. З іншого боку, такий темп свідчить про те, що є вирогідність винесення обвинувального вироку в найближчі дні. Це всупереч тим доказам, які досліджені в матеріалах в судовому засіданні і які маються в матеріалах кримінальної справи.
Якщо оцінити ситуацію по сьогоднішньому дню, то фактично суддя Кірєєв повернув правосуддя в Україні до часів середньовіччя. Саме в середньовіччя ані обвинувачений не мав ніяких прав, ані захист в суді не мав ніяких прав. І звучала тільки думка обвинувачення. От зараз ми перебуваємо саме в такому стані. Захист позбавлений можливості в суді звертатись з клопотаннями, захист позбавлений можливості в суді звертати увагу на порушення, які мають місце в процесі.
Робити заяви на адресу головуючого, заявляти відводи головуючому, заявляти відводи прокурорам, захист позбавлений всіх прав. Тобто правосуддя за Кірєєвим повернулося в часи середньовіччя. І саме з цього приводу вчора адвокати Юлії Володимирівни зробили офіційну заяву, адресували її і до світової спільноти, і до України про те, що суд над Юлією Володимирівною фактично перетворився в судилище.
І зараз, в зв'язку з цим, просто підсумовуючи, ви знаєте, функцію обвинувачення зараз в даному судовому процесі, всупереч всім вимогам кримінально-процесуального законодавства, виконує саме суд, а не представники державного обвинувачення. Все, дякуємо за.